Вітаю вас, друзі! Сьогодні дуже важливий день у історії України, оскільки президент України Володимир Зеленський летить до Вашингтону для зустрічі із Дональдом Трампом після того, як той зустрічався із Владіміром Путіним на Алясці. Ви бачили оце позорисько, яке там відбувалося. Думаю, немає сенсу нагадувати. Так ось, напередодні зустрічі Зеленського і Трампа росіяни посилили терористичні атаки проти України. Били по Запоріжжю, били по Одещині, били по Сумах, завдали ударів по Харкову, вбили щонайменше п'ять людей, у тому числі й одну дитину. І це усе, що треба знати про мирні наміри так званої Росії.
We made substantial progress at this meeting.
Значного прогресу на цій зустрічі ми, безумовно, досягли.
We certainly did.
Дуже дякую, Владіміре. Дуже дякую, Владіміре.
Владіміру Путіну додала нахабства і самовпевненості та сама зустріч на Алясці, де американські солдати принизливо розстилали перед ним червону доріжку, а Трамп тепер вимагає від України поступок і чекає на президента України сьогодні у Вашингтоні.
Президент України Зеленський може майже миттєво закінчити війну з Росією, якщо захоче, або ж може продовжувати воювати. Ніякого повернення Криму, який віддав Обама дванадцять років тому, без жодного пострілу. І ніякого вступу України до НАТО.
Давайте будемо відвертими, американський лідер найімовірніше сьогодні вимагатиме від України капітуляції і нічого іншого, але називатимуть це прекрасною угодою.
Угоди немає, поки немає угоди. Це нелегка угода.
Зараз американці, після того, як побачили реакцію України на ту дичину, яка нам пропонується, роблять вигляд, що вони пом'якшують свою позицію, але пам'ятайте, що найкращий переговорник – це Збройні сили України, і ми маємо зараз максимально їм допомогти. Багато підрозділів із Покровська, із Костянтинівки, із Сумщини чекають на нашу із вами допомогу, тому я закликаю вас до донату на поточний русоріз. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і не забувайте, звісно, підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Спеціальний посланник Трампа Стів Віткофф заперечує, що від України вимагається віддати свої території так званій Російській Федерації. Він каже, що нічого подібного немає й близько.
That the president cannot agree to on behalf of the Ukrainians is any sort of land swap.
Єдина річ, з якою президент не може погодитися від імені українців, це будь-який обмін територіями.
That is for the Ukrainians. They've they.
Ніякого обміну територіями, жодного обміну територіями точно, сто відсотків. Ніхто цього від України не вимагає, окрім американського президента.
Бо буде відбуватися обмін територіями. Я знаю це через Росію і через розмови з усіма. На благо, для блага України. Хороші речі.
Позиція президента України Володимира Зеленського напередодні зустрічі з Трампом не змінилася. Україна не планує віддавати свої території так званій Російській Федерації і тому, що це суперечить українській конституції, і тому, що це бомба під українську державність.
І Конституція України унеможливлює Унеможливлює здачу територій чи торгівлю землею, оскільки територіальне питання настільки важливе.
Але у Стіва Віткоффа своя паралельна реальність. Можливо, він зовсім не так розумів те, що відбувалося на Алясці. Він там був присутнім, тому що він каже, що на територіальні поступки взагалі-то погодилася піти так звана Росія. Віримо.
Росіяни зробили деякі поступки за столом щодо всіх п'яти цих регіонів.
Russians made some concessions at the table with regard to all five of those regions.
А ще Владімір Путін настільки хоче миру, він настільки виступає проти війни, от буквально кричить «Нєт війні», що, за словами Віткоффа, він начебто готовий законодавчо закріпити зобов'язання так званої Росії не нападати на Україну та на інші країни Європи.
Uh, legislative enshrinement in the Russian Federation not to go after any of the European countries and violate their, uh, their
Законодавче закріплення в Росії не нападати на європейські країни і не порушувати їхній суверенітет.
Здається, це було вже. Росіяни якось вже зобов'язувалися ніколи не нападати на Україну у тому самому документі, яким вони зрештою підтерлися у Будапештському меморандумі. Проте абсолютно відірваний від реальності Стів Віткофф продовжує далі розповідати казочки, що, мовляв, Україна ще й отримає гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті НАТО.
States and other and other European nations could effectively uh, offer Article five-like language.
Сполучені Штати та е, інші європейські країни можуть ефективно запропонувати мову, схожу на статтю п'ять.
І тут є деякі важливі нюанси. Так звана Росія ніколи не погодиться на гарантії безпеки, які включатимуть втручання Сполучених Штатів Америки, пряме втручання у російсько-українську війну. Отже, це точно не цей варіант. У такому разі Віткофф, напевно, пропонує якийсь варіант на кшталт вже згаданого Будапештського меморандуму. Ось що про це думає Макрон.
У нас вже є доказ, вони вже підписали це.
On a déjà la preuve, il l'avait déjà signé.
Але кілька країн зобов'язалися захищати Україну, якщо вона буде атакована.
Mais plusieurs pays ensuite se sont engagés à protéger l'Ukraine si elle était attaquée.
Ми цього не зробили.
Nous ne l'avons pas fait.
І він має рацію. Ті псевдогарантії безпеки на кшталт Будапештського меморандуму точно не спрацюють, як вони вже не спрацювали, коли Україна відмовилася від ядерної зброї. Президент України Зеленський летить до Вашингтона не сам, і з ним летять європейські лідери. Багато європейських лідерів, але, напевно, Макрону не вдасться вчасно донести свою позицію, тому що Трамп вирішив спершу зустрітися окремо із Зеленським і вже потім, після того, із європейськими лідерами.
Я вважаю, що сьогодні потрібно бути реалістами.
Et je crois qu'il faut aujourd'hui être lucide. Est-ce que je pense que le président Poutine veut la paix?
Чи думаю я, що президент Путін хоче миру? Відповідь – ні.
Тому для президента України зустріч сам на сам із Трампом стане неабияким випробуванням, тому що Трамп буде схиляти Україну до капітуляції. Якщо Україна не погодиться, він може сказати: ну все, самі там розбирайтеся, я не буду вам більше ніколи допомагати. Україна – це начебто перешкода до миру. Скоріш за все, план ось отакий. Але надія іще є. Можливо, на цій зустрічі буде генеральний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, і, можливо, він пригадає, що сам казав щодо Владіміра Путіна у дві тисячі двадцять другому.
Цей хлопець бреше, постійно бреше. Він ніколи не дотримувався жодної угоди, яку підписав, і бреше, він бреше весь час. І я не знаю чому, але він грає на цьому як на скрипці на Заході, тому що Захід хоче вірити, що можна укласти угоду з усіма. З такими, як він, угоду не укладеш. Він професійний, досвідчений брехун.
Що стосується російської позиції щодо теоретичного завершення російсько-української війни, то вона не змінилася. Навпаки, росіяни набралися іще більшого нахабства. Вони публікують відео, як їхня бронетехніка їде штурмувати українські позиції разом із американським прапором. А ще росіяни авжеж відкидають ідею будь-якого перемир'я.
Никаких воздушных перемирий не сработают. Это невозможно.
Росіяни переконані, що Трамп допомагає їм не завершувати російсько-українську війну, а лише її продовжувати. Вони дуже розраховують на те, що Америка остаточно відвернеться від України.
Нам не надо нас умиротворять, дайте нам доделать то, что мы делаем, и все. И мужики спокойно доделают. Не лезьте в военную жизнь, не лезьте в военную работу.
Однозначно, сьогоднішній вечір у Вашингтоні буде дуже складним для президента України Володимира Зеленського, і він вам може подобатися, може не подобатися, але сьогодні він представлятиме Україну, і я особисто зичу йому сил та витримки у цьому складному випробуванні. Випробування сьогодні є також і у росіян, і це звучить як анекдот, але України бензоколонки не вистачає бензину. дев'яносто п'ятий бензин припинили продавати на Забайкаллі та у тимчасово окупованому Криму і відпускають тепер тільки по талонах.
Друзья, товарищи, что происходит? Связи нет. Telegram не работает, WhatsApp не работает, позвонить никому невозможно. Сейчас приехала на заправку заправляться, говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Ситуація із бензином на так званій Росії справді серйозно погіршилася. Росіяни вже заборонили експорт за кордон щонайменше до кінця вересня. Значне зростання цін спостерігається у різних регіонах так званої Росії, хоча раніше росіянам обіцяли, що цього ніколи не буде.
Цена в любом случае не изменится. У нас розничная цена запрограммирована на инфляцию.
Але тепер це стає реальністю для росіян, тому що так працюють санкції. Але ви не подумайте, не американські і не європейські санкції, це українські санкції, а точніше удари по російських нафтопереробних заводах призвели до такої ситуації з бензином. Останнім часом подібних ударів було багато.
Господа, нас бомбят. Еще раз.
Все. Вот, в районе Роснефти.
эн пэ зэ.
Закрывайте окна.
Коли палає так звана Російська Федерація, це прекрасно. На такі кадри можна дивитися вічно. Але палати мають і ті російські окупанти, які перебувають на українській землі. Їм має відривати голови, руки та ноги. Їхня техніка, їхній транспорт мають горіти. І для цього військо потребує вашої допомоги, зокрема із F P V-дронами.
Мы наступаем, а они нас этими F P V-шками убивают. Вот парадигма войны. В этой войне невыгодно наступать.
Я маю подякувати вам за підсилення української переговорної позиції, тому що із вашою допомогою наші найкращі у світі перемовники отримали іще за минулу добу чотириста п'ять нових F P V.
Доброго дня, пані та панове. Хочемо подякувати вам та спільноті Стерненка чергову допомогу F P V-дронами «Русоріз» для нашого підрозділу «Скопа». Попередня поставка була вдало використана. Слава Україні! Разом до перемоги!
Воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади дякують спільноті Сергія Стерненка за надані дрони. Кожен із них – це додатковий шанс побачити небезпеку раніше, прийняти правильне рішення і повернутися живим. Ви не просто передаєте техніку, ви передаєте нам перевагу в бою. Завдяки вам ми можемо діяти сміливіше, точніше і безпечніше. Тил і фронт – дві лінії одного захисту. Коли вони стоять разом, ворог не має жодного шансу. Дякуємо за підтримку, довіру і віру в нас. Разом до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці, спецпризначенці, хочемо подякувати Сергію Стерненку та його спільноті за багаторазову і регулярну допомогу в F P V-дронах. Разом до перемоги та смерть ворогам!
Підрозділ F P V мотопіхотного батальйону тридцятої бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто брав участь у зборі коштів на ці F P V-дрони. Разом до перемоги! Слава Україні!
Дякуємо благодійному фонду Сергія Стерненка за надану партію в п'ятдесят дронів. Продовжуємо Русоріз. Слава Україні!
Чергову партію п'ятдесят F P V-дронів отримав батальйон безпілотних систем сто п'ятдесят першої бригади від спільноти Стерненка. Дякую всім українцям і українським компаніям, які донатили на цей фонд. Це означає, що підтримка сил оборони продовжує далі бути. Ці F P V-дрони будуть спрямовані на Куп'янський напрямок, а це значить, що ще декілька десятків орків потраплять на концерт Кобзона. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Що би там собі не вигадали два старих маразматики, про що б вони не домовилися, останнє слово буде усе одно за українцями. Тож я закликаю вас і далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.